Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам про деякі страви української кухні, а потім ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Будьте уважні! Це борщ, страва української національної кухні. Борщ смачний, запашний, вітамінний, поживний. Борщ готують з різноманітних овочів, квасолі або м'яса. Подають борщ з часником, цибулею та салом. Це холодець, страва української національної кухні. Холодець варять з різних видів м'яса, додаючи моркву та цибулю, прикрашають зеленню, ставлять в холодильник для повного застигання, а подають холодець до столу з гірчицею та хріном. Це галушки, страва української національної кухні. Галушки готують з звичайного або картопляного тіста. Потім відварюють галушки в підсоленій воді, додають смажене сало та цибулю. Подають галушки, прикрашаючи зеленню та додаючи сметану. Це малята голубці. Голубці – це страва української національної кухні. Голубці бувають з м'ясною або грибною начинкою, яку загортають у лист капусти, та тушкують голубці у соусі. Подають до столу зі сметаною. Це вареники, страва української національної кухні. Вареники можуть бути з різною начинкою. Це сир, капуста, картопля, гриби, печінка, вишні або інші ягоди. Солоні вареники подають зі смаженою цибулею, солодкі зі сметаною. Пропоную пограти в гру «Українська страва». Так чи ні? Якщо це буде зображення української страви, ми його позначимо прапором України. Якщо страва буде не українською, то ми її позначимо червоним хрестиком.
Що це, малята? Так, це борщ. Борщ який? Український. Ставимо позначку Прапор України. Це український борщ. Це суші. Як ви вважаєте, малята, суші – це українська страва? Ні, суші – це не українська страва. Тому ставимо позначку червоний хрестик. Як називається ця страва, дітки? Так, це холодець. Скажіть, будь ласка, холодець – це українська страва? Так, холодець – це українська страва. Ставимо позначку Прапор України. Це чізбургер. Скажіть, малята, чи є чізбургер стравою української кухні? Ні, чізбургер – це не українська страва. Ставимо відповідну позначку. Що це, малята? Так, це галушки. Скажіть, галушки – це українська страва? Звісно, галушки – це українська страва. Позначаємо їх прапором України. Це піца. Скажіть, малята, піца – це українська страва чи ні? Піца – це не українська страва. Позначаємо її червоним хрестиком. Назвіть, будь ласка, цю страву. Так, це голубці. Скажіть, голубці – це українська страва чи ні? Це українська страва. Українські голубці. Позначаємо прапором України. Це спагетті. Як ви вважаєте, спагетті – це українська страва? Спагетті – це не українська страва. Позначаємо її червоним хрестиком. Що це, малята? Так, це вареники. Вареники – це українська страва?
Звісно, вареники – це страва української кухні. Позначаємо їх прапором України. Це, малята, шашлик. Скажіть мені, шашлик є стравою української кухні? Ні, шашлик – це не українська страва. Позначаємо його відповідною позначкою. Це, малята, сало з часником та перцем. Скажіть, це українська страва? Звісно, солоне сало з часником та перцем – це страва української кухні. Малята, а яка страва української кухні подобається вам? Приготуйте її разом зі своєю родиною. Смачного вам! На все добре!